Наталі, які є варіанти корсетних топів вартістю не більше шістсот п'ятдесят гривень?
Ходімо, покажу. Маю для вас два варіанти класних корсетних топів, вартість яких буде не більше, ніж шістсот п'ятдесят гривень. Так, перший варіант наш найпопулярніший базовий корсетний топ, вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, чашечки з цупкого поролону, бретелі знімаються та регулюються. На спинці є чотири лінії гачечків, завдяки яким можна відрегулювати об'єм саме під себе. Усередині є ось такі силіконові смужки, які допомагають топу фіксуватись по тілу. Він йде на кісточках, тому ідеально сяде по вашій фігурці. Ось так він виглядає. І, до речі, дівчатка, показую, яка велика палітра кольорів цього топу є у наявності. Тут у нас є і моко, і винний, і червоний, лаванда, блакитний, світло-рожевий та яскраво-рожевий. Ось такі кольори. Більше додаткових фото та розмірну сітку питайте в Instagram Direct. І наступний варіант – це ось такий шикарний оксамитовий корсетний топ. Наразі він доступний лише в чорному кольорі. Тут всі ті ж самі характеристики, абсолютно все ідентично. Він реально класно прилягає до тіла, чашка з цупкого поролону, вона буде добре тримати та підіймати ваші груди. Топ є мультисезонним, його можна поєднувати як з е, іншим одягом в більш холодну пору року, а в теплу пору року носити як самостійний елемент гардеробу. Вартість цього оксамитового топу шістсот тридцять п'ять гривень. За детальною інформацією та розмірною сіткою звертайтеся в Instagram Direct. Перейти на наш Instagram можна за активним посиланням у шапці профілю TikTok та підписуйся, щоб не пропустити актуальні новинки.